Вот насколько, на ваш взгляд, велики все-таки, ну не просто там возможности, а шансы скорого объединения вот этих двух, ну, малой части неподконтрольной, скажем, Украины и Украины, ее называют по-разному, там, материковой или вот нашего государства. Государство едино, понятно, хотя оно и многонационально, и я думаю, что должно быть не монокультурно, а поликультурно и так далее. Но вот сейчас речь идет о том, какие шансы у того, что процесс реинтеграции вот этой части Донбасса, ну там, непризнанных республик, ЛНР, ДНР, там, по-разному их называют, ОРДЛО, будет идти и, и, и как, как это все будет осуществляться.
Ну, ймовірність, я не, не зможу сказати в відсотках, думаю, ніхто вам не скаже. За існуючої влади це неможливо. Це ми переконалися. Президент, який прийшов до влади і виграв в першому турі, не в останню чергу завдяки, завдяки обіцянці миру за, дві, за два тижні, або не здатний, або не хоче цього зробити.
Угу.
А за теперішньої влади це нереально. <clears throat> Але я не думаю, що ця влада довго протягне.
Угу.
Я, ну, просто жити далі в таких умовах, в умовах, коли в Україні не вільно висловити свою точку зору, в умовах, коли ну, просто прославляється війна, в умовах, коли ну, реально, от я не знаю, там жінку в поліклініці зустрів, а ти та сиділа, каже, ну добре, тут тепло, я хоч можу, можу погрітися. Ну це реальні речі, які зараз існують в Україні. Так дуже довго тримати не, не буде. Чи це будуть перевибори парламенту, де партія війни програє, а це, судячи з усього, так і станеться. Або новий Майдан. Але чи це буде тиск Заходу, що також дуже ймовірно, тому що де-факто а, зараз а, Захід примушує наше керівництво до миру.
Угу.
Будемо відвертими. І а, так чи інакше ця влада поміняється. І, власне кажучи, для того, щоб припинити війну і повернути Донбас в склад України, не є, не потрібно так багато часу. Для цього треба лише політична воля. Зараз немає політичної волі у теперішнього керівництва, це тому навряд чи. Сподіваюсь, що коли влада зміниться, така політична воля буде. Коли це станеться, я не думаю, що так довго доведеться чекати, тому що ну, так далі жити не можна. Я думаю, що всі розуміють.